Переказ коштів на користь третіх осіб. За допомогою системи інтернет-банкінгу iBank від Credit Agricole Банку ви можете легко переказувати кошти за довільними реквізитами на рахунки в інших банках на території України. Для цього переходимо до рахунку, натискаємо «Переказати». У вікні, що відкрилося, обираємо тип платежу, який необхідно здійснити. У вас є можливість виконати платіж за шаблоном, здійснити переказ коштів за номером картки Credit Agricole Банку або ж переказати кошти за довільними реквізитами. При виборі платежу за реквізитами необхідно зазначити реквізити отримувача переказу. Це може бути фізична особа, фізична особа-підприємець або юридична особа. Зазначте ім'я або найменування отримувача. Індивідуальний податковий номер отримувача для фізичних осіб або фізичних осіб-підприємців або код в ЄДРПОУ для юридичних. Зверніть увагу, в разі коли отримувач фізична особа не має податкового номеру, наприклад, з релігійних переконань, необхідно зазначити в цьому полі 10 нулів і в полях, що з'явились, вказати серію та номер паспорту отримувача. Далі зазначте рахунок отримувача. Код банку МФО, де відкрито рахунок. Якщо ви вірно вказали код банку МФО, то система автоматично підставить назву банку отримувача. Далі вкажіть призначення платежу та дату виконання. Якщо ви бажаєте здійснити платіж якнайшвидше, то дату змінювати не треба, система автоматично обере поточну. Якщо ви плануєте здійснити платіж пізніше, то просто оберіть в календарі потрібну дату. За умови достатності коштів на рахунку, система iBank виконає платіж саме в цю дату. У разі, коли коштів буде недостатньо, система проінформує вас про це за допомогою смс-повідомлення. Якщо ви плануєте здійснювати платіж за цими ж реквізитами в майбутньому, збережіть їх як шаблон. В цьому випадку ви завжди матимете змогу швидко виконати платіж за раніше збереженими реквізитами, змінюючи лише потрібні параметри, наприклад, суму або призначення. Для продовження натисніть «Далі». На наступному кроці система iBank відобразить введені вами деталі платежу та розмір комісії за його виконання. Одночасно на номер мобільного телефону, який ви вказали при реєстрації в системі, надійде смс-повідомлення з одноразовим паролем для підтвердження операції. Увага! Пароль дійсний лише протягом 5 хвилин. Введіть отриманий пароль у відповідне поле та натисніть «Підтвердити». Після швидкої обробки система iBank повідомить вам результат операції. Операції виконуються у відповідності до регламенту обробки платежів, з яким ви можете ознайомитись на відповідній сторінці системи iBank або на сайті банку.
Натиснувши «Експорт», ви можете сформувати друковану форму з деталями операції та зберегти її у форматі PDF. Для того, щоб здійснити ще один платіж, просто натисніть відповідну кнопку. Якщо ж вам потрібно виконувати переказ на іншу картку Credit Agricole банку, достатньо ввести номер картки отримувача та суму переказу. Після підтвердження операції одноразовим паролем з СМС переказ буде виконано і кошти надійдуть на картку отримувача. Бажаємо приємного користування!